Цьогоріч кількість злочинів серед неповнолітніх зросла на третину. Із більш ніж півтисячі правопорушень 43 діти скоїли на підпитку.
Зросла також кількість злочинів, які вчинені неповнолітні у стані сп'яніння. На жаль, кожен п'ятий злочин такий дітьми вчиняється. Це, як правило, є крадіжки, грабежі, збільшилась кількість розбоїв.
Також цьогоріч до реанімації у стані алкогольного сп'яніння потрапили 73 дитини. Тож обласна прокуратура теж перевірятиме магазини та кіоски, розміщені поблизу молодіжних, розважальних та навчальних закладів. Те, що міська рада хоче заборонити продаж алкоголю та слабоалкогольних напоїв у мафах, підтримують і львів'яни.
Ну, як на мене, потрібно. Молодь може в будь-який час, в будь-який момент, навіть діти можуть, в принципі, весь час собі купити, що хочуть, а як на мене, це ненормально.
Я б сказав заборонити.
Чому?
Молодь ще співає.
Певно, що треба. Менше буде тих пияків по вулиці ходити. І діти можуть купити.
Окрім обмеження продажу алкоголю, потрібно також виховувати молодь, переконаний настоятель собору Святого Юра. На проповідях щоразу наголошують про шкоду алкогольних напоїв.
Взагалі молоді я би не радив вживати алкоголю. Взагалі би не радив. Тому алкоголь нічого доброго не приносить, а руйнує сім'ю. Людина сама себе руйнує. Людина тоді не має контролю над собою, поведінка негативна і в місті, і всюди. Тому алкоголь я не бачу, що він щось приніс позитивного.